З центра, от я їхала в суботу, 6:30 останній поїхав і все, і не було зовсім. Ні одиниці автобуса, ні тролейбуса, нічого не було.
Мешканці мікрорайону «Льонокомбінат» нарікають, що після 18-ї години там практично не курсує громадський транспорт.
Після сьомої, а навіть після шостої години транспорт абсолютно не їздить. Якщо маршрутки і заїжджають, то по кругу з'їжджають, і добратися звідси – це просто катастрофа. В місто виїхати. Так само і назад. Виїхати, можуть навіть їхати і не зупинитися. Це дуже велика проблема з транспортом. Поскорочували маршрутку, забрали 51-шу, то це велика проблема наразі.
Люди додають, що попри наявність пасажирів на зупинці, маршрутки та автобуси просто з'їжджають із своїх рейсів.
Вже пізніше, після 19 вже пізніше, погано ходять. От, ну, багато знімає, з'їжджає з маршруту, видно. Ну, після сьомої вже, 19 вже пізніше, погано їздять.
Я взагалі-то не їжджу ввечері, а тільки гуляю з собакою, але після 7-ї години транспорту майже немає.
Важко після 8 годин десь добратися, навіть після 7. Мені не подобається, як транспорт організований.
Я то в селі живу, то я то так. Але після 6 то вже трудно з транспортом в місті. Транспорт вже після обіду погано ходить завжди. А в неділю то це взагалі капець.
7 лютого пасажирам, які після 18-ї години намагалися дочекатися хоч якийсь транспорт із льонокомбінату, увірвався терпець, і вони написали про проблему в одній із соціальних мереж.
Зима, вечір, льонокомбінат, кінцева зупинка. 18:00 доїхати звідти майже нереально. Немає тролейбусів, але у зв'язку із ситуацією з електроенергією це ніби й зрозуміло. Але ж маршрут 47, 47А, автобус номер 1. Вони просто стоять, хто довше, хто менше, і просто з'їжджають з маршруту. Людей на зупинці приблизно 15. Стоять люди похилого віку, які ледь витягують з пенсії заплатити комунальні послуги. Не те, щоб доїхати на таксі. У мене питання, це взагалі хтось контролює? Це навіть не 21 година. Люди їдуть з роботи, проте доїхати немає як. І це триває на постійній основі, особливо на вихідних.
В коментарях люди додали, що проблема з транспортом існує по цілому місту. Водії ж не на камеру повідомили, що вони їздять по графіку. От тільки у них не вистачає людей, які б сідали за кермо. Аналогічно ситуацію прокоментували і в управлінні транспорту і зв'язку Рівного.
Водії на сьогоднішній день мобілізують і нема кому виконувати роботу по громадському транспорту.
Справа в тому, що водій повинен працювати 8 годин і взагалі на тиждень 40 годин. І справа в тому, що вони не можуть виконувати і в будні дні, і вихідні дні всі рейси, бо один водій на одну машину. Є такі машини, де взагалі не їздять, бо нема водіїв, але там, де є водії, то він один. І вони змушені з'їжджати трошки раніше.
Дмитро Царук додав, що така ситуація спостерігається не на усіх маршрутах. Однак, допоки не закінчиться війна, вирішити її не зможуть. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.